Рухаємося далі. Ще один спікер нас чекає. Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Пане Олександре, добрий день.
Доброго здоров'я, пане Олександре. Буквально у нас кілька хвилин є з вами, і хочеться вашої експертизи про розблокування та поновлення зернової угоди, зернової ініціативи.
Як ми завжди з вами говорили, вже декілька разів я це повторював, що зернова ініціатива, вона буде працювати з Росією, без Росії, з кимось. Турецька Республіка забезпечує цей зерновий коридор. І коли Росія відмовилася від зернового коридору, зразу за 5 годин майже прийшла інформація, що вони відкликають свою цю заяву. І так воно і буде. Тобто нічого не зміниться, треба не зважати на це увагу. До останньої хвилини вони тримали всіх в такому, ну, якби напруженому стані, що вони, ну, далі виходять, якщо не буде перше аміачної їхньої угоди, яка, ну, взагалі це безглуздя, як можна зараз поставляти аміак з країни, яка воює, на наш одеський порт, для того, щоб
Але ж вони хочуть цього і дотепер, правда, пане Олександре? І навіть і зараз цього хочуть.
ультиматуми, але це все просто Россільхозбанк, розблокувати SWIFT. Заради. Через цей банк доведено, що відправлялися, окрім податків, все ми все розуміємо, відправлялися прямі платежі на підконтрольні Росії військові формування. Як це можна зробити? Ну, тобто ультиматуми їхні не діють, не працюють і не спрацюють.
Пане Олександре, дякуємо вам дуже. Ну так, сьогодні, на жаль, дуже коротко, але бачимо, що і ви, вочевидь, кудись поспішаєте. Ми тому не будемо вас затримувати, і нас ефірна дисципліна піджимає.
Так. Так.
Дякуємо дуже. Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея».